Новий навчальний рік знову зміни у школи приніс. Навчальний рік скоротили, терміни проведення атестації змінили, директорів шкіл замінили, а вчителів навчать комп'ютерній грамотності. дві тисячі одинадцятий – дві тисячі дванадцятий навчальний рік почнеться традиційно першого вересня, а ось закінчиться майже на місяць раніше, двадцять п'ятого травня. Це пов'язано із проведенням Євро дві тисячі дванадцять у Харкові.
Навчальний рік завершується для дев'ятих класів чотирнадцятого травня і для одинадцятих класів третього травня. Для перших, восьмих, десятих двадцять п'ятого травня останні, останній день занять. Таким чином, вручення документів про освіту буде відбуватися для одинадцятих класів дванадцятого травня, набагато раніше. І для дев'ятих класів це буде тридцять перше травня.
Навчальна практика та екскурсії, які зазвичай проводилися після завершення навчального процесу, в цьому році будуть проводитися протягом навчального року. Відповідно, змінено і терміни проведення державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання.
Четвертий клас з одинадцятого по вісімнадцяте травня, дев'ятий клас з п'ятнадцятого по тридцяте травня, одинадцятий клас з четвертого по одинадцяте травня. На даний момент уже визначені терміни проведення зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі дванадцятому році. Розпочнуться вони географією чотирнадцятого травня і закінчаться біологією сьомого червня. Таким чином, до сьомого червня повністю завершиться уже і процес зовнішнього незалежного оцінювання.
Ще одна новина. В цьому році реорганізовано один навчальний заклад. На базі Домаської загальноосвітньої школи створено навчально-виховний комплекс.
Дошкільний підрозділ Домаського ен ве ка розпочне свою роботу з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, але першого вересня дві тисячі одинадцятого року буде урочисте відкриття Домаської ен ве ка і, скажімо так, огляд приміщень, які зараз, ну, є невеличке ще реконструювання і закінчення ремонтів, ремонтних робіт. Тому переноситься термін відкриття дошкільного підрозділу на місяць, тобто на перше десяте дві тисячі одинадцятого року.
Також до першого вересня має бути завершена процедура ліквідації вечірньої змінної школи.
Мережа навчальних закладів дещо змінилася в цьому році і складається з двадцяти дев'яти навчальних закладів. Форму надання вечірньої заочної форми навчання. Ми плануємо, і вже, в принципі, у нас готові всі документи, ми йдемо до цього. Це все буде відбуватися на базі загальноосвітньої школи номер один, тобто вечірні заочні класи будуть діяти.
Загалом першого вересня до навчання мають приступити п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять учнів загальноосвітніх навчальних закладів.
До перших класів, мабуть, це питання цікавить багатьох, прибуло п'ятсот тридцять учнів. Це дещо менше запланованого, дев'яносто п'ять відсотків від плану, але, ну, скажімо так, ми тримаємося на рівні минулого року і менше лише на двадцять учнів у порівнянні з минулим роком. Якщо забігати трішечки вперед, то в наступному навчальному році до наших закладів прибуде близько шістсот учнів, тобто піде збільшення мережі перших класів. Це дуже приємно. Набір до десятих класів уже завершився, здійснений, і на даний момент триста вісімдесят два учні будуть навчатися в десятих класі, в десятих класах. Це вісімдесят три відсотки від плану, ну, досить непоганий показник.
Третьою новиною стало проведення першого уроку за двома темами. Перша – Україна – наш спільний дім. Друга – кримінальна відповідальність. Також в цей день планується проведення традиційних інструктажів з техніки безпеки та профілактичні бесіди з учнями.
В цей день завершується а, після заходів, після уроків будуть проведені в рамках екологічного виховання і формування бережливого ставлення до природи вихід всіх учнів навчальних закладів до парків «Дружба» та «Перемога», відповідно до того, де розміщуються навчальні заклади. Ну, що це будуть за заходи? Ми дали право визначатися безпосередньо навчальним закладам, які будуть проведені там заходи. Учні будуть залучені від першого по одинадцятий клас. Проводять всі заходи, відповідно, класні керівники.
За підсумками огляду конкурсу навчальних закладів щодо готовності до початку нового навчального року, переможцями стали гімназія та дитячий навчальний заклад номер шість «Посмішка». Особливо порадувало те, що вперше за одинадцять років навчання одинадцятикласники будуть стовідсотково забезпечені підручниками на початок навчального року.
В цьому році це питання досить гостро стояло. На даний момент отримані підручники, більшість під нас підручників для одинадцятих класів і підвозяться також підручники, дуже інтенсивно йде, буквально щодня ми отримуємо підручники десятих Класів.
А ще вже до кінця дві тисячі одинадцятого року обіцяють зобов'язати всіх педагогів оволодіти комп'ютерною грамотністю. Це передбачено державною цільовою програмою сто відсотків. Але незважаючи на всі нововведення, хочеться побажати вчителям гарних та творчих учнів, наснаги та терпіння у нелегкій, але приємній для кожного вчителя роботі. Вітаємо всіх з початком нового навчального року!